Мінські зустрічі відбудуться цього тижня. Тристороння контактна група із врегулювання ситуації на сході України зустрінеться у середу і п'ятницю, двадцять четвертого і двадцять шостого грудня відповідно. Дати телефоном узгодили лідери України, Німеччини, Франції та Росії. Вони погодились з необхідністю, щоб всі пункти мінських угод були виконані. Ну а це, зокрема, припинення вогню і відхід за лінію розмежування. На цьому тижні Порошенко, Меркель, Олланд та Путін домовилися зідзвонитися ще раз у четвер. Ну а приїхати в Мінськ теоретично погодилися і ватажки так званих республік Захарченко та Плотницький. Щоправда, лише за умови, що підсумком зустрічі стане підписання певного документу. Захарченко при цьому зазначив, що має сумніви, що зустріч відбудеться до Нового року.